10 ранку в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску <clears throat> новин на ТVi. У студії Аліна Мазур, вітаю. Кілька чергових нападів бойовиків на позиції сил АТО зафіксовано цієї ночі. Зокрема, з градів обстріляли армійців біля Степанівки та Веселої гори. Та вкотре Луганський аеропорт. Підбито одну українську БМП, ще 9 одиниць техніки пошкоджено. Знову цілили в українських військових із боку Росії. З-за кордону артилерія обстріляла укріплення військовослужбовців поблизу села Дякове.
Основні зусилля сил АТО зосереджені на проведенні рейдових дій, ізоляції кризових районів шляхом несення служби на блокпостах. Незважаючи на те, що росіяни продовжують надавати допомогу безсилим та безхребетним терористам, дух українських військових незламний. Перемога буде за нами.
Радбез ООН не підтримав пропозиції Росії щодо України. Віталій Чуркін запропонував направити до нашої держави російську гуманітарну допомогу під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. Однак його благі наміри ніхто з членів Ради безпеки ООН не підтримав. Крім того, учасники засідання висловили позицію, що дії Росії і є джерелом проблеми в Україні. Далі про екстрене засідання Ради безпеки ООН розкаже Марія Клюк.
Рада безпеки ООН не підтримала російську пропозицію спрямувати до Донецька та Луганська конвої з російською гуманітарною допомогою. Голосування відбулося під час нічного засідання, скликаного на вимогу Росії. Натомість майже всі учасники зустрічі прямо вказували на саму Росію як перше джерело проблеми.
Until the violence is ended, we will continue to see an increase in the numbers being killed and a deterioration in the overall humanitarian situation.
Якщо не припинити це насильство, ми й далі будемо спостерігати збільшення смертей та погіршення гуманітарної ситуації, тож ми повинні вжити термінових дій.
Immediate action is therefore from fighting that is increasingly occurring in the more densely populated urban areas.
Свого британського колегу підтримала і представниця США Саманта Пауер, вкотре закликала Росію припинити поставляти зброю та бойовиків на схід України.
Fighting has caused significant damage to infrastructure, affecting the power and water supply and access to basic services.
Учасники засідання також висловили стурбованість тим, що бойовики цілеспрямовано руйнують інфраструктуру, викрадають та вбивають людей на контрольованій ними території.
And Luhansk,
А от постпред Росії Віталій Чуркін наполягав на тому, щоб направити на схід України російську гуманітарну допомогу у супроводі представників Червоного Хреста.
supplies refused to Наиболее драматическая ситуация сложилась на востоке Украины.
В ситуации же с Восточной Украиной необходимо лишь отбросить политиканство и честно следовать провозглашенным международным сообществом гуманитарным принципам.
В Украине нет гуманитарного кризиса.
Как это пытаются представить наши российские коллеги. Трудности сегодня существуют только в тех городах, которые временно находятся под контролем террористических группировок, поддерживаемых Россией.
Виконувач обов'язків постійного представника України в ООН Олександр Павличенко також заявив, що Україна повністю виконує соціальні зобов'язання перед жителями Донецької та Луганської областей. В Україні немає гуманітарної кризи, а уряд у змозі впоратися з ситуацією. Павличенко нагадав, що реальною причиною кризи в Україні є власне терористи, яких підтримує Росія. Марія Клюк, ТVi.
Пентагон нарахував 10 тисяч російських військових біля кордону з Україною, що будь-якої хвилини готові до вторгнення. За словами прес-секретаря Міноборони США Джона Кірбі, станом на 5 серпня була зафіксована велика кількість артилерії, бронетехніки та спецназу. Утім, чиновник додає, поки ці підрозділи активних дій не проводять, але продовжують створювати напруженість на сході України. Крім того, Кірбі стверджує, що США мають докази постачання бойовикам російської зброї. Чиновників в Україні скоро суттєво поменшає. Міністр юстиції Павло Петренко оголосив про плани звільнити практично половину з 250 тисяч працівників державного апарату. Каже, що ефективність їхньої роботи порівняно з приватним сектором вкрай низька, тому в уряді вирішили за рахунок звільнених підвищити зарплати тим, хто залишиться. Сподіваються, що це мотивуватиме їх працювати краще. У першу чергу чистка кадрів стосуватиметься представників судових та контрольних органів, зазначив Петренко. Світлини, які увійдуть в історію, у Києві презентували виставку Валеріана Антоновича, який з фотоапаратом пройшов Революцію Гідності. Сотня світлин Майдану розповідає про події, що розгорталися в серці столиці минулої осені і цьогорічної зими. В атмосферу буремного Майдану поринули і наші журналісти.
Те, чого ніколи не забути, знімки ніби пахнуть тією кіптявою, а революційний дух відчувається у кожному кадрі. Світлини не просто переносять нас у період протистоянь на київських барикадах. Вони викликають відчуття гордості за українців, їхній патріотизм та могутність. Тоді як через останні події в країні на задній план відійшло те, з чого все починалося.
Такий підйом був після Майдану і всього цього. І якби не оці злобні московські карлики, от, які переключили і увагу, і весь той душевний такий надрив, який відбувся в Україні.
Колекцію з понад 100 фотографій представлено у Національному музеї Тараса Шевченка.
Аби відтворити хронологію подій, знімки виконані у формі репортажу. Своє ставлення до революційних подій автор світлин не озвучує. Каже, воно розкривається у кожному знімку.
Майдан – це те, що перевернуло не тільки історію України, Європи, але навіть і світу.
Кожна фотографія – окрема мікроісторія, кадри запеклої боротьби на барикадах і поза ними, надання допомоги пораненим, зафіксовані обличчя людей, які опинилися по різні боки барикад.
Ці фотографії, вони заставляють стояти і часами спостерігати за тією подією, яка отам на цій фотографії. Бо це історія нашої батьківщини.
Показано прагнення великого народу, народу українського, жити вільно у своїй державі, захистити своїх дітей, своїх матерів, сестер і братів, прагнення жити в незалежній державі.
З відкриттям фотовиставки організатори розпочали збір коштів на допомогу постраждалим бійцям АТО. До 15 серпня всі фото можна побачити у Києві. Надалі світлини планують показати і в інших містах України. Вікторія Сеник, Владислав Казаков, TVi.
І поки це всі новини. Більше дивіться вже об 11. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.